Сьогодні ми раді познайомити вас з нашим надійним кардіологом Кузьміною Оленою Олександрівною. Маючи 10 років лікарського стажу, Олена Олександрівна є справжнім професіоналом у діагностиці та лікуванні серцево-судинних захворювань. Її освіта охоплює провідні медичні інститути України, включаючи Інститут кардіології імені Миколи Дмитровича Стражеска та Інститут серця МОЗ України. Вона успішно лікує аритмії, серцеву недостатність, ішемічну хворобу, проводить підготовку до складних операцій, таких як стентування та шунтування, і допомагає відновитись після втручань. Також спеціалізується на проведенні ЕКГ та її розшифровці для точного оцінювання стану серця, володіє досвідом надання невідкладної допомоги при гострих станах, забезпечуючи професійний підхід навіть у найскладніших ситуаціях. Обирайте турботу та якість, записуйтесь на прийом до нашого кардіолога Кузьміної Олени Олександрівни. Ваше серце в надійних руках.